Correos, пошта. Ой, як тут темно, але тут є одна штучка. Орган. Я його так і не послухала, так і не чула. Треба буде питати, коли працює орган. Зараз запитаю у цього дяді, що виходить. Hola. Sí, aquí vivo en GUADELAJARA. Y yo mucho quiero escuchar orgán. Yo musicanto.
¿Tú cantas?
Cantas.
Ok.
Muchas gracias. Обожнюю музеї GUADELAJARA. Це Паласіо де Інфантільо. Мій улюблений палац Паласіо де Інфантадо. Це резиденція, колишня резиденція для королевських дітей. Колись у GUADELAJARA була столиця королевства Іспанії. І сюди приїздили діти королевської знаті, королевської крові.
Це Оскар Альваріно. Скульптор Оскар Альваріно. Він зробив таку скульптуру, скульптуру короля. І ось вона стоїть на площі перед Паласіо де Інфантідо. В цій будівлі знаходиться музей GUADELAJARA. І зараз ми туди зайдемо. Мене спитали, звідки я. Я сказала, що я з України. І ось мене сюди пустили безкоштовно подивитися на експонати музею. Така фреска. Старинні розкопки, старовинні. Ось що знайшли на території GUADELAJARA. Давнішні розкопки і знак GUADELAJARA. Щось мені нагадує. Хтось вкрав в Іспанії дві голови королівських.
Por los menhires suelen ofrecer representaciones grabadas y pintadas con un estilo que es mágico y simbólico. En GUADALAJARA, el dolmen del Concilio de las Cortes y los menhires
Ось мені картина сподобалась. Четверо сеньорів рятують одну сеньоріту.
formando parte de un complejo lenguaje simbólico de los más atractivos de la provincia. Los calendarios del exterior de la capilla de San Galindo de la iglesia de Campisábalos y los de la portada de la iglesia de San
Дуже величезна чаша, можливо, це для того, щоб робити вино.
En ambos, las tareas agrícolas y ganaderas marcan los 12 meses del año, que en el caso de Pereña se encuadran entre las escenas bíblicas de los capiteles, creando un mensaje claro.
Практично тут всі картини релігіозної тематики, релігійної тематики. Цікаве старе орало. І тут представлена ще коса. Ну, напевне, це нічим не відрізняється, як в Україні. І ось іспанська цікава версія, як ведуть Ісуса казнити. Мене впустили ще в одне таке знакове місце всередині цього палацу, палац Інфантідо. Палац був предназначений для королевських дітей. Колись в GUADELAJARA знаходилася столиця королевства Іспанії. І ось такі паласи будували. Мене впустили ще до однієї зали, де є скульптура Дони Альдонзи, якоїсь знаменитості королевської. І робили ось такі скульптури вже по смерті. Теж багато картин релігійної тематики. І ось тут, очевидно, Шекспір пише про свого бідного Йорика. Одна із версій. Ось такі каміни були, які обігрівали ці величезні зали. Я думаю, нічого не допомагало. Але Іспанія країна тепла, так що, можливо, це просто камін для того, щоб не було сирості. Як можна було так розмалювати стелю? Техніка неймовірна. Збруя коня.
А це скоріше схоже на приміщення, де приймали водні процедури, милися і парилися. Тому що є такі стандартні сидіння, які використовують у парних. Ось. Очевидно, тут якісь були такі двері, які не давали виходити пару назовні. Йдемо на вихід. І так, тут написано «Salida, exit». Це означає вихід. І знову попадаємо у дворик. Тут є охорона, тут перевіряють якість вологості, не якість вологості, а кількість вологості і так далі. Ось спецлюдина, яка це робить. І тут ще заходять поодинокі відвідувачі. Відвідувачів небагато. І це більш такі люди похилого віку. Молоді це не дуже цікаво, але це дуже захватуюче і цікаво, як для мене. І ще якась така зала, схожа на вихід або вхід в цей палац. Там зачинено, виходу немає. Ні, вихід таки є. Називається Саліда. Зараз попробую вийти. І ось настільки замків зачинений цей парадний вхід чи вихід. Колись це був парадний вхід. І так, ми прощаємося з музеєм де GUADELAJARA, Паласіо де Інфантільдо, і йдемо на вихід. Ці знаки руками щось означають, але я про це вам не скажу. Про ці знаки можна почитати ось в цьому листі, якщо хтось зможе перекласти. Цей музей мене не відпускає. Я попала ще в одну залу, дуже цікаву, це вже мистецтво сучасне. Ось.
Треба глянути в ці очі, і там ми щось бачимо. Ось таке мистецтво, скоріше це витівки природи, ніж мистецтво, але таке буває в житті. Я так зрозуміла, що тут представлено все пов'язане із жінкою. Іспанською жінка – це mujer, чоловік – hombre. Погодьтеся, що hombre звучить краще, ніж mujer. Ось іще одна mujer. І з чого вона зроблена, незрозуміло, але вона з крилами летить. Ну, нехай летить. Це наша сутність. Сім-сім, откройся. Сім-сім, закройся. Не закривається. І ще одні двері. Сім-сім, откройся. І таки цей музей мене не відпускає, і я потрапила на другий поверх цього палацу, вже на верхній поверх, і просто хочу ще раз його оглянути знизу. Прекрасний палац, я його дуже люблю. Тут проходять великолепніші концерти. Ось на цій сцені. Вірніше, сцени тут немає, але тут будують сцену, ставлять стільці. І одного разу я бачила чудовий концерт. Можливо, ще побачу. І сьогодні GUADELAJARA схожа на якийсь великий ринок їжі. Свято їжі якесь буде. Ось заготовлені продукти лежать. І вуглі розжарені вже. Тут і краби, ну, в основному краби, креветки, лангусти. Ось така якась морська така тематика. Фієста дель Маріско. Тобто свято морської їжі. Цікаве таке містечко з маленькими двориками, де розміщені невеличкі бари. Будинки такі, деякі реставровані, деякі ні, в старовинному стилі.
Загалом місто мені сподобалося. Жити я тут, напевне, не буду, тому що є інші обставини. Можливо, я взагалі буду виходити з програми за особистими мотивами. Але розповідати вам про програми і про міста, і про те, що стосується українців і українських жінок з дітьми, я, звичайно, буду. І ще хочу сказати, що я обожнюю Іспанію. Це прекрасна країна. Це не так, як казали, що це бідна країна, тут нічого такого. Це дуже багата країна. Багата історією, людьми, історією і історіями із життя людей. Іспанці дуже люблять розповідати про себе. І зараз я, наприклад, хочу влаштуватися кудись на роботу. Не знаю де. Мені допомагають писати резюме. Сьогодні я писала резюме із професіоналом, якого надають на програмі Червоного Хреста. І це резюме можна розсилати через спеціальний сайт по всій Іспанії. І він мені радить так. Якщо ти йдеш працювати в перукарню, ти повинна відмінно знати іспанську мову. Я кажу, для чого? Іспанці дуже люблять розмовляти. Я кажу, ну це їхні проблеми, нехай розмовляють. І дійсно я бачила, що майстер працює, він може працювати в тиші, він робить свою роботу, а клієнт болтає конкретно. Ну, так всюди. В Україні так само, приходять посповідатися. Все-таки, коли ти приходиш посповідатися до чужої людини, це легше. Ти можеш розповісти їй все і вилити свою душу. Своїм рідним не посповідаєшся, вони тебе не підтримають в якомусь ракурсі, в будь-якому разі. Можуть підтримати, а можуть просто послати. Я вам розповідала, що я дуже люблю нічну GUADELAJARA і гуляти нічною GUADELAJARA. Сьогодні просто показую, практично те ж саме, що я показувала нічну GUADELAJARA, сьогодні вона денна.
Багато середньовічних будівель є реставровані, а є такі, що ще функціонують, і вони навіть не реставрувалися. Отаке містечко GUADELAJARA. Собачка на прив'язі була. Дядя їхав на візку. Ось такі типові маленькі кафе в кожному перевулочку. Хочеш, заходь, поговори, так як люди збираються і розмовляють тут, пригощаються солодощами, кавою та іншим.
Vale.
Ще тут можна порушувати, переходити на червоне світло. От так. Поки що нікого не штрафують. Але це небезпечно. Не робіть так. І ось уже ми підходимо до мого улюбленого костелу. Він називається Сан-Гінес. Сюди я можу приходити щодня чи через день. Сам костел дуже гарний всередині і зовні. І знову ми переходимо на червоне світло. Дивимося, чи на нас ніхто не може наїхати, не може. Тому йдемо. Багато діточок гуляє з бабусями, з мамами, з дідусями. І трішки хочу зайти в церкву Іглесіас і показати тут неймовірний Христос розп'ятий, неймовірний. Замовкаю. Все дуже натуралістично, тому я весь час приходжу сюди, і в мене асоціації з нашими замордованими людьми.
Я завжди прошу, щоб припинилася війна і кровопролиття. Амінь. Да приидет Царствие Твое, яко на небе, так и на земле. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и прости нам долги наши, яко мы прощаем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Господи, да будет воля Твоя, и сила Твоя, и слава Твоя, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.